Дружина військового – це, це про нерви. Це коли ти не спиш до четвертої-п'ятої ранку, бо відчуваєш, що твій чоловік десь на завдання, він каже, що він ліг спати. Зараз би ми з чоловіком прогулювалися цими вуличками і не знали більшої біди. Фух, Ірина, успокойся.
Ми б могли разом теж так пройтися, прогулятися, сходити десь або навіть просто вдома посидіти. А у нас такої можливості немає. Якщо буває, то дуже-дуже рідко.
Я навіть своєму чоловікові я принесла повістку. Тоді всі йшли з таким настроєм, що треба йти захищати. А він такий, як усі. Він каже, я піду, як усі. Буває відчуття самотності. Коли найбільше зайнята, тоді його не відчуваєш. А коли залишаєшся один на один, то тоді відчуваю самотність, звичайно.
Своєму чоловікові завжди говорю, що я без тебе не буду жити. Мені не потрібно ніхто і ніщо, він мій. Ми повинні бути сильними заради наших хлопців. Ми повинні їх підтримувати. Як би це було не важко, повинні бути дуже сильними, хоча по мені цього не скажеш.
Можливо, хтось мене засудить, скаже, як можна лишатися позитивним, коли отака ситуація. Себе можна загнати в стресах до такого стану. Я, мабуть, два-три місяці була в жахливому стані. А потім все одно зрозуміла, що я не можу змінити те, що відбулося, але жити сьогодні і зараз, і робити все для того, щоб потім було добре, це в моїх силах.